Дорогі друзі, триває творчий вечір Юрія Васильківського, концерт у рамках мистецької ініціативи «Зігрій солдата», який ми ініціюємо, починаючи ще із військової агресії, попереду ще багато концертів, які ми робимо разом із Центром Печерськ, з Українським домом, із Національною радіокомпанією України, створивши таку фронтову концертну бригаду Українського радіо, де ми із Тетяною, і з іншими артистами, популярними, знаними, їздимо у зону АТО. Ще ми представимо вам бійця, якому змогли допомогти. Вчора спілкувалися в прямому ефірі на всю Україну, і це буде зовсім скоро. А зараз вітайте на цій сцені Алла Загинайко.
Дякую, я хочу привітати Юрія. Юрію, я хочу подарувати тобі ікону, яку я, власне, вишила своїми руками. Нехай вона тебе охороняє.
Осінню пахне в чистому полі, шепіт берізок літає в гаю. Ще раз клоняюсь праведній долі, листя пожовкле топчу без жалю. Небо там обрій радо зустрічає, промінь вбирає натхненно трава. Річка срібляста з рідного краю, сонячним сяйвом земля ожива. У світі любові, радості казки, де білі тополі над шляхом шумлять, славить державу вільну і власну, гордо й велично серця нам велять. Хвиля, як дума, плине повільно, смуток з собою навік забира. Дихати легко, радісно, вільно, віра в майбутнє моя не вмира. Віра в прекрасне, в сонячні будні, хай все погане вона відганя. Крикнемо дружно, козацьке є будьмо, з нами надія і віра, і рідня. У світі любові, радості казки, де білі тополі над шляхом шумлять, славить державу вільну і власну, гордо й велично серця нам велять.
У світі любові, радості казки, де білі тополі над шляхом шумлять, славить державу вільну і власну, гордо й велично серця нам велять.
Дякую, щиро дякую. Щиро дякую композитору Юрію Васильківському і поету Анатолію Солов'ю за цю чудову неперевершену пісню «У світі любові». І бажаю всім нам миру і любові. Дорогі друзі, ну ви...